Підірвати водонапірну вежу – бажання інвестора, який будує на цій території м'ясопереробний завод. Аварійна вежа заважає виконувати роботу, тому її вирішили позбутись за допомогою тротилу. Як говорить заступник начальника управління Міністерства надзвичайних ситуацій в Житомирській області Олег Держанівський, до житомирських піротехніків з таким проханням звернулись вперше.
Дійсно, для наших піротехніків це вперше таку ми роботу проводимо. Для нас вона цікава в плані, скажімо так, набуття досвіду. Тим більше, що, скажімо так, нам приємно, що нас звернулися до нас за допомогою, і ми можемо таку допомогу надати. Тому, ще раз кажу, досвід і, в принципі, я думаю, що питання вирішено скоріше позитивно, тому була задіяна піротехнічна група головного управління у складі десяти чоловік.
Якщо на Житомирщині із такими проектами тільки стартують, то в інших регіонах України уже широко застосовують, констатує представник Департаменту управління рятувальними силами М Н С України Олександр Багрій.
Розрахунки було проведено, самі могли все побачити, що і не вибросу, і не розльоту уламків, нічого не було. От, те, як сплановано згідно проєкту, башня так і лягла на ґрунт. Тобто тут можна сказати, що хлопці, хоч і це їхній перший такий тип робіт, але справились дуже гарно.